Друзі, привіт! З'явилось кілька новинок. Зараз ми їх по черзі порозглядаємо. Деякі з них датовані 2022 роком, але в продажі вони з'явились недавно. Почнемо з другої монети з серії Боги Єгипту Осіріса. Нагадаю, як виглядала перша. Першою була Ісіда. Осіріс в давньоєгипетській міфології, бог відродження та потойбічного світу Дуат. Його часто зображали з головою бика, а на монеті виробник його зобразив у людській подобі. Придбав кілька таких монет, якість у них гірша, як на мене, від Ісід. Більше видно потертості, дрібні подряпини. Але приємним залишається тираж, лише 5000 виробів. Нагадаю, дані монети чеканить приватний монетний двір Великобританії Pobjoy Mint. На аверсі маємо герб Республіки Сьєрра-Леоне. Ось тут якусь маленьку дрібну плямку роздивився. Потертості теж, напевно, бачите. Ну, що ви хотіли? Монетка з туби. Знову боги та богині, але вже не єгипетські, а північні, германо-скандинавські. Першим в серії був бог Тор, бог блискавки та грому. Другою в серії маємо Фрею, богиню родючості та кохання. Вона вважається найпривабливішою богинею у германо-скандинавській міфології. Відомо, що вона володіє чарівним намистом Брісінгамен, що підсилює її привабливість. Схоже, ось тут на шиї можна його розгледіти. Нагадаємо собі, емітент Ніуе, чеканить їх приватний монетний двір Сполучених Штатів Америки Intaglio Mint. Вироби приїжджають в цупких запайках, без капсули. Дрібні нюанси все-таки зустрічаються. Ось тут бачите на аверсі їх. Є якісь потертості. Це якщо передиратись, насправді так особо їх не видно. Але ну, це не Австралія по якості, хоча дизайн дуже цікавий. Ну і тираж, нагадаю, лише 2,5 тисячі штук на весь світ. І нарешті довгоочікувана новинка Олександра – комодський варан або ж комодський дракон. Найбільший представник не лише варанів, але й всіх сучасних ящерок. Мешкає поблизу островів Індонезії, які неподалік Австралії. Ці варани гігантські, зазвичай їх довжина близько 2 метрів, а вага близько 70 кілограмів. Часами трапляються екземпляри завдовжки близько 3 метрів. Варан, звісно ж, хижак.
Полює з засідки, кидаючись на жертву з невеликої відстані. За 15-20 хвилин в стані проковтнути козу. Саме так, нічого він не пережовує. Він відриває та ковтає разом з кістками. Деякі варани прискорюють цей процес, проштовхуючи тушу в пащу, упираючись нею в найближчі дерева. Ух і потвора. Загалом комодський варан дуже ефективний для своїх розмірів хижак, здатний вбити жертву, яка в 10-15 разів перевищує себе за вагою. Якось навіть спостерігалось поїдання варанами величезного буйвола масою близько 1200 кг. Так, тут все зрозуміло. Виключаю Індонезію зі списку бажаних країн для відвідування. Ще є ось така апокаліптична версія цієї монети. Робот-звір. Не знаю, що автори дизайну тим хотіли показати. Напевно, щось по типу «прийшов у місто і всіх з'їв». Емітент монети Токелау, чеканили її в Сполучених Штатах Америки на приватному монетному дворі Scottsdale Mint. Монетка цікава обробкою, Antique Finish і своєю ціною. Напевно, аналогів на ринку немає, окрім виробів Scottsdale Mint. Зазвичай інші виробники, якщо продають монети з такою обробкою, Antique Finish, додають якийсь сертифікат, коробочку і ціна летить в космос. Тут у нас ціна доступна, тираж невисокий, ну, дизайн на любителя. Я страшилок не люблю, але знаю, що багатьом подобається. Леопард, шоста монета з серії «Дика природа Африки». Напевно, всі знаєте серію «Слони Сомалі». Паралельно з нею ще є ось ця серія з леопардами. Тут і тираж менший, і капсула від виробника. Ну і зрозуміло, що леопарди дорожчі від слонів. Тираж виробу 30 тисяч екземплярів. Емітент Сомалі, чеканить приватний монетний двір Німеччини, здається, баварський. Якість досить непогана. Зараз відкрию, вам покажу, бо через капсулу вона виглядає страшноватенько. Насправді якість має бути краща. Да, як бачите, все дуже гарно. Цей бік теж прекрасний, не бачу механіки, не бачу молочних плям, які часами трапляються на таких монетках. Крутезний корабель з серії «Морська унція». Це вже шоста монета в серії. Емітент Руанда. Монети чеканять в Німеччині. Від виробника поставляється ось в таких захисних запайках, вони досить цупкі. Механічних ушкоджень бути не повинно. Молочні плями дрібні час від часу зустрічаються. Корабель має назву Constitution.
Конституція в перекладі на українську. Фрегат Конституція – американський дерев'яний корабель ВМС США. Національна історична пам'ятка Сполучених Штатів. Корабель отримав свою назву від першого президента США Джорджа Вашингтона. Фрегат був спущений на воду у 1797 році і досі залишається найстарішим військовим кораблем, що перебуває на службі у ВМС США. Ви тільки гляньте, яка краса. Гарна монета, крутезна серія. Тримав у руках усі, окрім Сєдова. Ось кілька фото знайшов у своїх архівах. Шкодую, що не збираю цю серію, але вже пізно. Перші монети в серії дорогі, і можна придбати монету за досить високу ціну і разом з тим мати молочну пляму. Якщо ціна невисока, то я готовий з тим миритись, а от якщо монета коштує дорого, хотілося б, щоб вона була без плям. Виробник не розголошує тираж цієї монети, лише відомо, що з появою наступної монети в серії попередню перестають чеканити. Враховуючи кількість монет, доступних у вільному продажі на ринку, та ціни на них, припускаю, що тиражі не такі вже й великі, напевно, тисяч 30, можливо 50, навряд більше. Якщо з попередньою серією у мене не склалось, то алегорії я все ж таки зібрав. Тепер маю весь комплект з 6 раундів. Два вам вже показав. 3, 4, 5. Ну і, власне, наша новинка. Шостий раунд в серії. Як повідомив виробник Германії Мінт, заключний. Якось мені сподобався дизайн другого раунду в серії. І так поволі собі їх вирішив збирати, і в результаті зібрав весь комплект, що безперечно приємно. Шостий раунд в серії має назву Германія та Галія. З правого боку бачимо алегоричне уособлення Германії зі щитом, з лівого боку Галії. Галія – це історична область у Західній Європі за часів Стародавнього Риму. Галією називали землі, які входять до складу таких сучасних країн, як Франція, Бельгія, Нідерланди, Швейцарія. Показав вам кілька новинок. Від вас чекаю зворотнього зв'язку. Напишіть, що вам сподобалось. Можливо, якусь з цих серій вже збираєте. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки, за ваші коментарі. Побільше вам гарних монеток в колекції. До зв'язку!